Тож, всі ви знаєте, що нещодавно відбулося у Азербайджані. Це, звісно, цікаво, але оцей текст я писав ще десь за два місяці до того, як усе це навіть почалося. І е, у цьому відео я не буду говорити про це. Це просто так вийшло зовсім випадково, що воно виходить навіть дещо актуальним. Воно, звісно, про минулу війну, не про сучасну, але от цікаво так вийшло. Просто для вашого розуміння, що все це писалося задовго до того, що почалося. І, а вже ж не враховувало ем, того, що відбулося. Так, просто вам такий attention. Все. Байрактар. Ніхто навіть не міг подумати, якої поширеності може зазнати турецький безпілотний літальний апарат і що воно може бути словоутворюючим та подарує нам новий термін, як Байрактарщина. Що, звісно, дуже весело, але до видава не має жодного стосунку. Окрім того, що сьогодні ми поговоримо про війну, яка, можна сказати, вперше прославила ці Б П Л А, а саме про війну в Карабасі, Другу Карабаську війну. І так, це нова рубрика, тут я буду брати всі найновіші війни та намагатимусь аналізувати їх. А ви не забудьте підписатися на чудовий телеграм-канал з подорожами. Зараз там виходять дописи про місто, де я був ще у далекому дві тисячі двадцять другому, дуже далекому, але нехай. Ну і а вже ж пишіть свої думки у коментарі на цю супер-суперечну та цікаву тему. І а вже ж, ще раз, не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку та написати коментар для просування мого контенту. А сьогодні розмова піде про Другу Карабаську війну, або як її називають у Вірменії, Другу Арцахську війну. Ще її можуть називати в Азербайджані сорокачотирьохденною війною, Вітчизняною війною чи операцією «Залізний кулак». Передумови Карабахського конфлікту є достатньо глибокими, а розділення його на другу та першу є дещо подібним на розділення московицько-української війни на першу дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий і другу з дві тисячі двадцять другого. Але так ніхто не робить, бо на протязі сьоми років після Мінських угод там гинули військові і були постійні сутички з нерухомим кордоном. Так само і у Карабасі на протязі перемир'я обстріли продовжувалися. У дві тисячі шістнадцятому навіть сталася чотириденна війна. А вже ж це було дещо менш масовано, ніж на Донбасі, та все ж вони були. Але давайте не відхилятися від прийнятої думки про сепарацію двох, побільше може й трьох війн. Передумови конкретно Другої Карабахської війни став кінець першої, яка почалася ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році під час радянської окупації двох країн. Саме за часів Першої Карабахської війни була створена Мінська група О Б С Є, яку вважають, м'яко кажучи, зовсім неефективною, особливо з боку Азербайджану. А завершилася ця війна у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому після бішкекських домовленостей про припинення вогню, який порушувався просто постійно. Це було щось на кшталт Мінських угод під час московицько-української війни. Тож, за результатами першої війни було окуповано не лише Нагорно-Карабаську республіку, а й дев'ять відсотків Азербайджану поза її межами, а всього було окуповано майже двадцять відсотків всієї території Азербайджану. Була проголошена республіка, ця Нагорно-Карабахська, і вона ніким, включно з Вірменією, не була визнана. Республіка Artsakh, ой, точно перепрошую, вона була визнана, приготуйтесь, Придністров'ям, Абхазією та Південною Осетією. Ці три імперії, не побоюся цього слова, все ж визнали Karabakh незалежною республікою. Але їх ніхто насправді не питав. І тут почалася найбільша відмінність. Після завершення Першої Карабахської війни В В П Вірменії та Азербайджану були приблизно однаковими, але за проміжок часу між тисяча дев'ятсот дев'яносто чотирнадцятим та дві тисячі двадцятим у Вірменії В В П збільшився у дев'ять з половиною разів, а у Азербайджану в тридцять п'ять з половиною разів. Населення Вірменії зменшилося на чотириста тридцять п'ять тисяч осіб, в той час як у Азербайджану виросло на два з половиною мільйони. Оборонний бюджет збільшився у Вірменії з п'ятдесяти мільйонів доларів до шістсот п'ятдесяти мільйонів доларів, а у Азербайджана з сімдесяти до трьох мільярдів чотирьохсот тридцяти мільйонів. А, ну і вже ж, Вірменія обрала собі шлях до Московії. Вона вступила в О Д К Б, незважаючи на те, що Московія взагалі-то із Азербайджаном торгувала зброєю, яка вбивала вірменських військових. Це вірмен ніяк не лякало. Всі ми з вами знаємо, до чого призводять союзи з Москвою, на прикладі нашого чудового північного сусіду із напівзнищеною мовою, національною свідомістю, диктатурою тощо, тощо, тощо. Азербайджан же на противагу максимально зблизилася із Туреччиною, так не ідеальною, так не найкращою, але країною НАТО. Східний, західний світ, так би мовити. А й дещо ще – нафта та газ. Економіка Азербайджану просто полетіла, коли ціни на нафту підвищилися. Проте не варто вважати, що я тут оспівую Азербайджан. Я просто навів факти, проте Азербайджан – це абсолютна диктатура, де влада родини Алієвих узурпувала її, побиття опозиціонерів та незадоволених політикою уряду громадян Це не виключення, а буденність. І хоч Баку і виглядає дуже презентабельно, на жаль, цього не можна сказати про інші частини країни. На перший погляд, легше, ніж здавалося б. Це Азербайджан з одного боку та Вірменія разом зі своєю підконтрольною республікою з іншого. Але на боці Азербайджану також виступала і Туреччина. Всім зрозуміло, що вона виступала на його боці та допомагала зброєю. Це не є секретом ані для кого. Її навіть у звіті по зовнішній політиці Європарламенту дві тисячі двадцятого року у тридцять восьмому пункті прямо в цьому звинувачують. Але от Вірменія наполягає на тому, що участь Туреччини у Карабасі була безпосередньою. Аргументує вірменська сторона це випадком з винищувачем еф шістнадцять. За словами Єревану, двадцять дев'ятого вересня з вірменського боку кордону розбився їх Су двадцять п'ять, який був збитий винищувачем еф шістнадцять, якого у Азербайджану тоді не було на озброєнні. Зате є пару сотень з дрібкою у Туреччини. На що азербайджанські та турецькі офіційні обличчя заперечили це, просто пізніше були опубліковані світлини з супутників, де видно два, принаймні, винищувачі, що було, певно, лишено після спільних військових навчань, незабаром перед початком активних військових дій для захисту міста Гянджа, що знаходиться у безпосередній близькості до зони бойових дій. І все ж офіційні обличчя Азербайджану та Туреччини казали, що так, вони там стояли, але ми їх не використовуємо. Тож це не підтверджено. Але у будь-якому разі підтримка Туреччини була значущою для перемоги Азербайджану. Це і поставки зброї, і авжеж навчання, де натівська обучена армія вчить невеличку армію пострадянської республіки, що є важливим фактором. Також Ізраїль є великим ринком зброї для Азербайджану. А ще деякі факти свідчать про присутність сирійських бойовиків з півночі Сирії, окупованої Туреччиною. На бі бі сі навіть виходив великий матеріал з чотирма сирійцями, яких відправили до Karabakh. І за їхніми свідченнями їх там було значно більше, ніж чотири. Кажуть, що у Сирії їм обіцяли велику зарплатню за стояння на азербайджанських блокпостах, але насправді кинули на лінію фронту. Чи то правда, чи то були ці випадки чисельними, чи це справді було явище масовим, сказати складно. Але показано, що вони там Та точно були. Деякі навіть кажуть, що їх використовували як гарматне м'ясо, що теж можливо, але для гарматного м'яса їх там повинно бути багато. І деякі джерела, зокрема Согр, свідчать про п'ятсот сорок одного загиблого у Карабасі сирійця. На рахунок Вірменії все дуже легко. Там допомагала вірменська діаспора донатами. Нагадаю, що за кордоном живе щонайменше вдвічі більше вірмен, ніж у Вірменії. Тому ця допомога була суттєвою, як донати на армію, ну і а вже ж куди тут без наших улюблених бажаю, щоб їх усіх роз... невдовзі. Так от, ви знаєте, про кого я. Вони поставляли в Вірменію техніку, в тому числі, можливо, через Іран, який в такому разі теж можна приписати до конфлікту. Але Іран все заперечує. Тут усі все заперечують. Тож результат. На боці Вірменії та підконтрольної невизнаної республіки Artsakh Московія в якості постачальника зброї і, можливо, дуже можливо, Іран у якості надання своєї території задля цього. На боці Азербайджану Туреччина у якості навчань, політичної та технічної підтримки та постачання бойовиків з Сирії, і Ізраїль у якості постачальника важливої зброї. Хоча, знову ж, тут лише постачання зброї, хоча там не лише вони виділилися. Задовго до цього це робила, зокрема, і Україна, і Московія, знову ж. До речі, про зброю. Озброєння. Майже за всіма показниками армія Азербайджану значно переважає Вірменію. Авіація, броньовані машини, танки, артилерія тощо. Вірменія – член такого клубу, інакше це не назвеш, як О Д К Б. І у другому за населенням місті Вірменії Гюмрі стоїть військова московицька база, де є танки, Б Т Ери, артилерії та винищувачі. І хоч Московія кинула свого партнера за О Д К Б на призволяще під час війни дві тисячі двадцятого, все ж буде дурницею заперечувати, що саме вона є головним постачальником зброї для республіки і за угодами дві тисячі десятого року буде розміщувати свої військові бази на її території до дві тисячі сорок четвертого року. Проте натомість зобов'язується постачати до Вірменії нову зброю, тобто це головний і основний союзник країни. Так, є ще Греція, яка навчає вірменських військових, та сто шість вірмен навіть є частиною грецького контингенту у Косово. Але у Азербайджану, звісно, великий козир у рукаві, і його ім'я Туреччина. Військове співробітництво Азербайджану та Туреччини почалося ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли уряд Азербайджану та Туреччини підписали умову.
Угоду про військову освіту та озброєння. А у двохтисячному було створено навчальний центр Збройних сил, а у дві тисячі десятому було підписано низку договорів про взаємну гарантію недоторканості кордонів у разі нападу ззовні. Азербайджан має купу турецької техніки на озброєнні, в тому числі танки і байрактари. Але не лише Туреччина, як я вже казав, є союзниками Азербайджану. Ще у нього є Ізраїль. Це один з небагатьох його мусульманських союзників, за що, а вже ж, багато ісламських країн критикують владу. Проте Азербайджан зробив свій вибір, і залізний купол та чисельні Б П Л А ізраїльського виробництва є на озброєнні Азербайджану. Також у нього є техніка і стара совітська, і натівська, та й українська, наприклад, «Скіф». До того ж, Московія була також величезним постачальником зброї не лише для Вірменії, а й для Азербайджану, хоча вони воювали між собою. Перед тим, як почати хронологію на мапі, варто зазначити географію регіону. Вона тут дуже важлива. Нагорний Karabakh не просто так нагорний. Він знаходиться у горах, що ускладнює наступ, але закріплення будь-якої армії на вершині є важливим фактором тут. Тож, якщо з південно-західної лінії розмежування території дуже навіть рівнинна, то північ розділяє окуповані території з Азербайджаном Малий Кавказ, де, звісно, дуже гарно, але наступати звідти зовсім нелегко. Тому там і не було так багато бойових дій. Та й до того ж там знаходиться національний парк Гьойгьоль, один з найбільш екологічно чистих місцин Азербайджану. Але все ж двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцятого року Азербайджан оголосив про початок контрнаступу та визволення своїх територій. Першим кроком були масовані ранкові обстріли військових баз у містах Karabakh, включно із столицею Ханкенді, або, як її називають вірмени, Степанакерт, турецькими та ізраїльськими Б П Л А. А вже ж не обійшлося і без руйнувань у житловому секторі. Хоча азербайджанська влада обрала приводом заяву про обстріли вздовж лінії фронту, всім зрозуміло, що такі масштабні операції готуються задовго до, а не є вимушеними терміновостями. У Азербайджані був оголошений військовий стан, та часом вимикали інтернет не лише у районах ведення боїв, а й у інших районах Азербайджана. До вечора азербайджанська армія деокупувала сім сіл та вершину Муровдаг, на півночі зайнявши вершину для контролю стратегічної траси Варденіс-Мартакерт.
що значно ускладнило вірменські поставки зброї на північ Karabakh. Наступного дня азербайджанські сили узяли вершину неподалік міста Талиш та почали наступ у долині річки Арас. З двадцять дев'ятого числа вірменські сили нанесли масований наступ, але він був зовсім невдалим. А азербайджанська армія продовжує рух на Фізулінському напрямку. Цей день був дуже активний, хоч і без просувань, але саме тоді почала масовано працювати артилерія з обох сторін. Азербайджанські сили просувалися у місті Агдар. З третього жовтня територія значно розширилася та було взяте місто Талиш та Матагіс, а також декілька сіл на півдні. Наступного дня було обстріляне третє за розміром місто Азербайджану Гянджа, де значно постраждав аеропорт, зачинений через карантинні обмеження. Зате того ж дня почалися масштабні бої за Джебраїл, де Азербайджан узяв центр міста. десятого жовтня міністри іноземних справ Вірменії та Азербайджану зустрічаються у Москві, бачно іншого місця не знайшлося, за якими домовляються про тимчасове припинення вогню за метою гуманітарною. Але припинення вогню буде зовсім тимчасово, вже ввечері порушено. п'ятнадцятого жовтня після довгих боїв було узято місто Гадрут вже на території самої Нагорно-Карабахської республіки, що стало одним з переломних моментів у війні, бо саме після цього було взяте місто Фізулі, Зангелан, Кубадли, в Азербайджан відновив свій кордон з Іраном. Вже в кінці жовтня азербайджанська армія була на підступах до Шуші, що знаходиться вже у передмісті столиці окупованих територій Ханкенді. А вже у початку листопада азербайджанські сили наблизилися до Лачину. А ну ще двадцять шостого жовтня був підписаний черговий договір про припинення вогню. Але це повинно не цікавити нас так само, як і це не цікавило Збройні сили обидвох країн, які продовжили обстріли. Ну і певно головним днем у Другій Карабахській війні стало дев'яте листопада, коли азербайджанські війська взяли під свій контроль місто Шуші, що було зрозумілим програшом для Вірменії. Бо наступним до Шуші є Ханкенді. Тому десятого листопада було оприлюднено заяву президента Московії, Азербайджану та Вірменії про повне припинення вогню. Тож, якщо конкретно сказати, що було у цьому договорі, декілька пунктів. Перший. Всі бойові дії мають завершитися в ніч з дев'ятого на десяте листопада. Друге. До двадцятого листопада Агдарський район має бути звільненими від вірменських сил. Третє. Навколо Карабаської лінії зіткнення мають бути розміщені московицькі миротворці. Четверте. Миротворці будуть розміщені у Карабасі п'ять років, до дві тисячі двадцять п'ятого, якщо жодна зі сторін не повідомить про відмову від домовленостей за півроку. Вони продовжать своє перебування у районі до дві тисячі тридцятого. П'яте. Буде відкритий миротворчий центр по припиненню вогню. Шосте.
До п'ятнадцятого листопада має бути передано азербайджанській армії Кільбаджарський район, а до першого грудня Лачинський, окрім коридору шириною в п'ять кілометрів, що переходить під контроль московитів. Сьоме. Біженців та внутрішньопереміщених особ повертають на територію Karabakh під контролем Головного управління ООН по справах біженців. Восьме. Відбувається обмін військовополоненими та тілами загиблих. Дев'яте. Вірменія зобов'язана забезпечити Азербайджану перехід до Нахічевані повз територію Вірменії. Прикордонний контроль буде здійснюватися Еф Ес Бе Московії. А вже ж, нам так само, як і багатьом азербайджанцям, може не сподобатись посередництво Московії у цій справі. Якщо абстрагуватися від ситуації в Україні, саме Московія підтримувала зброю Вірменії, саме її ракети та автомати вбивали громадян Азербайджану. Але тут дуже важливо зазначити, що у першій Карабаській війні також і Азербайджан купував зброю у Московії. Але тоді ще не сталося Чечні, Грузії, України та Сирії. А от на дві тисячі двадцятий рік всім давно було відомо, які інтереси переслідує московицька держава. Азербайджан, а вже ж міг запропонувати Туреччину у якості перемовного майданчику, але відповідь Вірменії точно була би негативною. Треті країни, певно би, не дали стільки територіальних преференцій Азербайджану. А у цьому договорі всі в цілому отримали свою вигоду. Азербайджан повернув більшу частину своєї території, отримав перехід до Нахчиваню та вже ж укріпив диктатуру Алієвих, а в інакшому випадку змагання за Karabakh могли би продовжуватися ще дуже довго. Так, скоріше за все, азербайджанська армія узяла під контроль Ханкенді, Степанакерт, але це не означає, що Вірменія би одразу здалася, війна би затягнулася, а Вірменія би зовсім втратила контроль над Karabakh. Для Вірменії, а вже ж так, це були зовсім не настільки вигідні умови. Одразу після цього почалися масові заворушення у Єревані, що показали невдоволеність населення у невигідних для Вірменії угодах. Туреччина святкувала черговий виграш, до якого вона дотична. Ця війна слугувала чудовою рекламою турецької зброї, а московити, погодившись на не дуже вигідні для Вірменії умови, показали, що вони нібито все ще мають великий вплив на Південний Кавказ. Хоча Сакартвело вже давно не зовсім у її орбіті. Азербайджан дивиться в бік Туреччину, а вірмени частіше згадують про вихід з юзлесного союзу О Д К Б. Але все ж саме її так звані миротворці топчуть землю Karabakh. Хоча і миротворці вони паршиві. Звісно, Пашинян неодноразово звертався до Путіна щодо безглуздості їх в охороні Лачинського коридору, який блокують азербайджанські війська.
Тож, за цими даними можна зробити висновки, що вірменські втрати значно переважають азербайджанські, що може здивувати, так як наступ азербайджанської армії був значною мірою менш вигідним, ніж оборона вірменської. Проте, певно, натівська армія Туреччини дуже допомогла Азербайджану із навчанням. Проте Азербайджан переважає у кількості загиблого мирного населення – дев'яносто три особи, а ще чотириста чотири були поранені під час обстрілів. В той час як у Вірменії це п'ятдесят загиблих та сто сорок чотири поранених. Хоча знову ж усі ці дані не є точними і вони відрізняються скрізь. Хоча вони дають значною мірою приблизне уявлення про кількість загиблих у цій війні. Особисто моя точка зору тут не така проста. Перш за все, я визнаю геноцид вірменського народу в Османській імперії під час Першої світової війни. Проте розумію, що вигнання азербайджанців з території Вірменії справді кинуло в піч нових дрів. Але якщо казати про злочини проти людяності, тут знову ж можна довго грати у пінг-понг. Сумгаїт як виправдання Вірменії, Ходжали як виправдання Азербайджану тощо. Але я все ж зичу азербайджанській державі деокупувати свої території та перемогти у війні із подальшою повагою прав вірмен, їх мови, культури та релігії. Зичу також позбутися диктатури. Для Вірменії ж, на мою особисту думку, варто нарешті подумати про своїх союзників. Бо коли твій союзник Московія, що вбиває громадян України, Сакартвело, Сирії, Молдови, ти його поплічник, допомога в обході санкцій, членство в О Д К Б, варто позбавитися від зв'язків з Московією та знайти собі інший шлях. Проте тут варто ще зазначити, що географія у Вірменії, м'яко кажучи, не дуже. Та й Азербайджан теж не святий у відносинах з Московою. Тому ця тема значно більш складніша за ту саму е, війну між Україною та Московією. Бажаю звільнитися від рожевих окулярів із підписами про дружбу двох народів. Такі речі, як вбивство військових та мирних жителей, дуже сильно б'ють по людях та нарощують їх ненависть один до одного. Так, рядовий вірмен ненавидить азербайджанців та турків, а рядовий азербайджанець ненавидить вірмен. І тут вилікує тільки час, довгий та складний час.